Привіт, друзі! Давно не знімала відео, настрою не було, ну, якось не до відео. Сьогодні вже 2 жовтня, другий місяць осені почався. Дощі йшли кожен день. Грязюки повно було. Сьогодні ніби так зранку йшов дощ, трошки не йшов. Ну, трошки я попрацювала, хочу зняти, показати. Тут у мене був кущик, спірея японська була. Ось він цвіте, на осінь буде цвісти. Я його викопала, поділила, ось такий маленький заново посадила, розсадила на багато кущів. <clears throat> Бо тут ялівець вже він зовсім виріс, і він на нього прям налізає зверху. З такими шишечками. Так, а тут я розширювала сьогодні свою клумбу. Ну, точніше, підкопувала, розкопувала, цілик всю траву вбирала і буду розкопувати і надалі. Так, висадила сюди барбарис. Барбарис у мене вічно зелений. Просто він в мене був у тіні, і він такого зеленого кольору. А насправді в нього червонуваті такі листочки. Я думаю, на слідучий рік він теж буде червонуватий тут. Так, оце я тут розкопки вела сьогодні. Ось так у мене вийшло. Там всередині за гноміком ріс ялівець. Ось цей. Його заглушив той більший, і йому не було куди рости. Коли я його вирішила викопати, викопала, насправді він здоровий, там його майже не видно було. Висадила його тут, тут йому місця багато. Я думаю, він буде рости і вправо, і вліво. Ну, я його буду стригти, якщо він буде більший. Ну, тут йому і сонечко буде, і не буде нічого мішати. Теж з другої зовсім сторони пересадила барбарисик такий. Він невеликий росте, маленький, які в нього листочки гарненькі. Я не знаю, як він називається, я його купувала, він без назви був, так і залишився. Це кизильник. Теж тут ріс, він теж вічно зелений. На весну такі квіточки біленькі, а тоді ягідки. Ось я сюди пересадила, у мене другий кущик був маленький зовсім, ну, з ягідками біленькими, червоненькими, з такими маленькими.
Ну і завтра в мене вихідного нема. Завтра робочий день. І я ось не змогла ще докопати, не вспіла. То дощ починався, то закінчувався. Вся грязна, куртка грязна, вся грязна. Ну, скільки змогла, скільки прокопала. Ну, я надію, що на слідуючі свої вихідні я все-таки доб'ю цей кусочок, і буде все добре. Ось тут свою спірейку розсадила, ось такий гарний кущик вийшов. Посадила з цієї сторони і з другої сторони. От як я їх після першого цвітіння постригла, у них тепер друге цвітіння. Якби було тепло в нас, то він би давно вже цвів, а так не хоче. Від свого ялівця збоку гілочки попускали коріння при землі. Я викопала, посадила з цієї сторони. Ось так буде він. Ну, а тут у мене росте хурма. 2 роки вона замерзала, нічого з неї немає. Ну, цей рік наче перезимувала, я не знаю, може, на слідучий щось і буде. Теж в неї ось таке листячко червоне знизу. Таке цікаве. І хочу вам показати, що у мене є в цьому році. У мене є гриби. Дивіться, під ялівцями. Скільки їх багато як. Тут маленькі. Зараз ми їх нарвемо. З тієї сторони. Одненький, невеличкий. Ну, будемо зараз рвати. Рвати не виходить, одривається шляпка. Отакий грибочок. Будемо зрізати ножиком. Отак. О, цей не хоче. Ну, ось нарвала грибочки, посчитала, 36 штук вийшло. Такі маленькі ось, гарненькі такі. Ну, нема коли ждати, коли вони виростуть. Ось. Не знаю, що з ними зробити. Віддам дочці. Хай вона думає, що з ними робити. Ну, ось такий у мене сьогодні вийшов день. Все. Буду прощатись з вами. Пока-пока.